Роботу я виконувала від центру композиції, піднімаючись до наверх.
Це авторка проекту завгосп Оксана Ліперт показує ескіз муралу, розміщеного на стіні Черкаського вищого професійного училища. В основі, каже, сюжетна лінія, де наречену везуть до сватів.
А тут парубки, які претендували на невесту, сумують за нею.
А ось такий вигляд має мурал на стіні освітнього закладу. Місяць працювала над його втіленням, говорить Оксана Ліперт.
Розробка ескізів проєкту була досить тривалою. Чому? Тому що треба було навіть звернутися до українських класиків, тому що ця робота була виконана за мотивами творів Данила Нарбута. А він був декоратором, театральним декоратором. Тому треба було пригадати навіть шкільну програму, звернутися, перечитувати класиків, щоб окунутися в його настрій.
Вдалося передати настрій та творчість Данила Нарбута у цьому муралі, каже жінка.
Те, що ставили за мету, за ціль, я вважаю, що вдалося, і це найбільша нагорода для мене. Використовували водостійку і морозостійку фарбу, і робота зверху по закінченню покрита лаком від вигорання ультрафіолету, від всього, тому що ці яскраві кольори найбільше підлягають вигоранню. Тому ми захистили захисним лаком фасадним. Тому я думаю, що вона надовго буде.
Найбільше сподобалися промальовані деталі муралу, каже учениця закладу Олександра Компанець.
Дуже захоплююче, дуже необично. Ніколи такого не бачила. Зараз ходять люди, дуже нравиться, коли людям нравиться щось, і дивитися на цю красу.
Проект із розписом стіни став переможцем міської програми «Мистецькі Черкаси», розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За її словами, з бюджету міста на це спрямували 30 тисяч гривень.
Комісія майже одноголосно тоді цей проект підтримала і, як бачите, не дарма, тому що в результаті маємо ось таку красу. Є сума, яка закріплена на великі гранти, і є сума, яка закріплена на малі гранти. Відповідно, скільки ми могли профінансувати, відповідно, стільки було переможців. На малі гранти, близько 15 переможців було визначено.
Через розташування закладу освіти на розі вулиць Нарбутівська-Подолінського вирішили намалювати мурал за мотивами творчості Данила Нарбута, каже директор училища Сергій Воронов.
Цей проект був профінансований завдяки виграному гранту у департаменту освіти, якраз який проводить управління культури. І так само 30 тисяч отримали звідти, і 30 тисяч ми доклали своїх коштів і реалізували цей проект.
25 років у цьому мікрорайоні проживає черкащанка Любов Івановська. Говорить, ідею розмалювати сіру стіну підтримує.
Дуже мені подобається цей малюнок. І наша хатинка українська, і квіти, які відображають красу нашого українського народу та й загалом України. Дуже позитивні емоції створюють. Якби вони були на кожному будинку, на кожній школі, я думаю, що це був би лишень позитив. Наші б діти вчилися прекрасному, вміли вдосконалювати своє життя і поряд з прекрасним йшли у прекрасне майбуття.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.